Давай з самого початку.
Так, отже, зараз ми спробуємо, зараз знаходимося в магазині «Горгани», спробуємо підняти тему з приводу організації тренувального процесу перед сходженням в гори.
Так.
Ну, не скелелазання, а саме альпінізм. Мар'ян Іванович Нищук, альпініст міста Львова, Галичини, зараз нам допоможе в цьому питанні.
Ну, зрозуміло. Ну, звичайно, в ідеалі було б народитися і жити в горах, як це було у нас з Меснером і з братами Меснер. Якщо людина народилася в горах, вона, відповідно, автоматично отримує акліматизацію і ніякого тренувального процесу не потрібно. Якщо вона кожен день ходить в гори, як альпініст, як мисливець, чи просто як турист, вона отримує цей ресурс. Але якщо людина живе, спортсмен живе у великому місті, на рівнині, то, звичайно, йому потрібно цей процес тренувальний налагоджувати. Потрібно виходити з наступних принципів. Ніколи не потрібно досягати в альпінізмі, особливо в висотному альпінізмі, великої м'язевої маси. Адже існує закон: чим більше м'язева маса, тим більше потрібно затратити часу на акліматизацію.
Угу.
Як відомо, згаданий Меснер тренувався наступним чином. Він переходив на дієту, яка допомагала йому зменшувати
Ти висихав, можна сказати.
вагу тіла, і беззупинно він бігав угору. Беззупинно бігав угору, кожен день він пробігав до кілометра за перепадом висот угору, повертався і таким чином він себе готував до серйозних висотних сходжень у Гімалаях. При рості метр, якщо не помиляюсь, метр 75, він в найкращій фізичній формі важив 65 кілограм.
Угу.
Тобто це є вага стаєра, вага марафонця.
Стаєрська вага.
І якщо я не помиляюся, а мабуть, не помиляюся, на той час, коли він перебував в найкращій спортивній формі, у нього пульс сягав 42 ударів на хвилину.
Ну так, в принципі, я думаю, що нам необхідно якби для людей, які планують альпінізмом, не то що навіть займатися, а образно таким середнім, от ідуть на Кавказ, на Ельбрус, то саме сходження, як варіант Казбек зараз, досить популярне сходження, як їм почати фізично от, планую своє розподілити
Зрозуміло. Ну, погляньте, значить, ми повинні десь ще розуміти і розділяти такі речі, як любительський альпінізм і професійний альпінізм. Тобто це є різні речі.
професійно любительське.
Щоб займатися професійним альпінізмом, звісно, це потрібно віддати все своє життя цьому.
Думаю, зупинимося все-таки на любительському альпінізмі.
І ну, це зрозуміло, це є підтримування щоденної форми.
Доповню.
А підтримання щоденної форми полягає в чому? Хоча б двічі на тиждень бігати інтенсивний крос. Годину-півтора. Ось.
А краще вверх бігти.
Звичайно, якщо є пересічена місцевість, а тим паче на свіжому повітрі, у лісі, як це у нас є у Винниках, потрібно бігати. Бігати двічі, я наголошую, щонайменше двічі на тиждень, годину півтора інтенсивного кросу. Окрім цього, потрібно займатися гімнастикою. Добре, альпініст повинен підтягнутися щонайменше 25 разів. Ось, адже йому доводиться працювати на крутих скелях, працювати з жумаром.
Угу.
І для цього, зрозуміло, потрібно мати сильні руки.
Так, руки сильні, фізичне навантаження там присутнє.
Ось. І, ну, багато хто вважає, що добрий альпініст поєднує в собі стаєра і гімнаста. Ось, звісно, потрібно і вроджена, потрібно для серйозного заняття альпінізмом виховувати в собі координацію рухів. І ходити по тросу потрібно, як це багато хто робить. І важливо ось, що десь люди повинні розуміти, що в кожного свій є особистий моторесурс, своя генетика. Є люди, які абсолютно не пристосовані до того, щоб переносити доволі високу висоту. Скажімо, є люди, які потрапляють на висоту 6000 метрів, і вона вже їм не під силу. Багато таких людей повертається, не дійшовши до 6 тисяч метрів.
Угу. Чуєте, ми дозвіл, та, зараз Андрій Бандійський, там ми знімаємо відео про висоту мазані органи.
Ось, і важливо ось, що, значить, як я вже наголошу, двічі, три, а то й тричі бігати на тиждень крос, робити це регулярно, позбутися усіх шкідливих звичок, насамперед куріння.
Куріння, так, куріння це однозначно, це настільки.
Ось, і наступне. І наступне, займатися потрібно гімнастикою, само собою.
Ну, а зал, як от в тренажерний зал, наскільки варто ходити і.
Ну, варто ходити в тренажерний зал, але слідкувати за тим, щоб вага не збільшувалася. Якщо у вас починає, скажімо, зростати маса, скажімо, у спортсмена, це абсолютно вже неприйнятно для заняття альпінізмом.
Ну тут маса. Окей, а до. Я зрозумів, дякую. А до самого сходження, наприклад, за який час варто тренуватися?
Постійно.
Будь-яке це, щоб це постійно. Тобто дивимося зараз, що от саме любительський навіть альпінізм, там сходження в гори.
Тренуватися потрібно постійно, постійно. Любительський, зрозуміло.
Тобто ми не будемо класифікувати туризм, походи, ми будемо суто все, що пов'язано з. Зараз ми трошки відійдемо від теми альпінізму, там скітур, скелелазіння, образно це зимовий трек Чорногори.
То, щоб було комфортно його проходити, що необхідно, чи біг, це я так розумію, зал і маса. Тобто маса має бути.
Маса має бути, так, маса має бути, намагатися зменшити вагу тіла, але знову ж таки є загроза в тому, що люди, які не, скажімо, не тренувалися все життя, а потім у 30 років вони вирішили зайнятися спортом, це може їм тільки нашкодити.
Угу.
Значить, отже, вони повинні поступово нарощувати об'єми тренувань.
Об'ємний тренувальний процес.
Поступово. Якщо вони це раптом, як кажуть, пустивши селянина до церкви, він собі та ще й лоба розіб'є, то ми повинні цього уникати.
На...
Ми повинні цього уникати у тренувальному процесі. В тренувальному процесі важливо не виснажуватися, не доводити організм до виснаження.
Отже.
Достатньо в горах того, що раз на рік, скажімо, чи раз на рік і один сезон ви відпрацюєте, спортсмен відпрацює у горах, у нього цього достатньо виснаження, щоб він потім ще відновлювався місяць, а то й два. Ну, ми пригадуємо історію, яка сталася з Германом Булем, який свого часу піднявся на восьмитисячник у Гімалаях, потім не зумів відновитися. Не зумів відновитися і протягом трьох років.
Угу.
Тобто повинні розуміти, що тренувальний процес передбачає не тільки нарушення об'ємів тренувань, але й відновлення. Відновлення полягає в чому? Тобто полягає в тому, щоб добре спати, <laughs> добре їсти, і, значить, Бог здоров'я має дати.
Я зрозумів, Олег Іванович. Ну, я так з вашої розмови зрозумів, що висновки в тому, що постійно треба рухатися, але рухатися в напрямку, тобто збільшення перед, наприклад, сходженням навантаження за місяць, а потім давати відпочивати, звісно, щоб не навантажуватись до поїздки самої в гори.
Так, звичайно.
І вже далі ми про маршрут, про роботу на маршруті, я думаю, ви теж зможете щось розказати.
Ну, це є окрема тема. Щодо тренувань, значить, і наголошую ще раз, не потрібно збільшувати об'єм тренувань для того, щоб не виснажити організм.
Окремо. Угу.
Першою ознакою виснаження організму є поганий сон, безсоння, тобто є болі у
Угу. Угу.
м'язевій системі, болі в колінах, в плюснях.
Угу.
Ось, і цього потрібно уникати, тому що можуть наступити незворотні зміни, як це часто буває з видатними спортсменами, стаєрами чи
Так, організм, до речі, він кожного різний.
з марафонцями.
Зрозумів, будемо закінчувати. Я думаю, що ми так трошки відволікалися. Дякуючи магазину Горгани, зняли відео, тобто висновки в чому? Тобто це має бути тренувальний процес, він має бути розділений до, після відновлення, до сходження, після сходження.
До мандрівки, до поїздки в гори. Тому що туризм, альпінізм – це трошки інші речі. І вважаючи на те, що альпінізм, сходження – це є фізичні навантаження, це є підходи, це є сходження, це є спуски. Ми маємо змогу, отримали таку інформацію. Думаю, якщо у вас будуть зауваження, пишіть в коментарях. Спробуємо це все обговорити. Може, хтось з слухачів наших доповнить ще чимось цікаве, хто як готується в гори. Спробуємо це відео сьогодні додати. Все, дуже вам дякую.
До побачення.
До побачення.